Всім привіт із сонячної Італії. Ранок в хату. Ми їдемо до сеньори. Ще буквально пару днів. Ще пару днів, потім має хтось приїхати, але чи залишиться? На вулиці дощ, пасмурно. Але коли ти в машині, <laughs> то байдуже. Приїхав коханий. Подобається мені отаке відчуття. Їхати на роботу, да, там, на годинку, на дві, прекрасно. Ще як до подружки. На рахунок того, да, подруги, розповідати все. Ви знаєте, в мене ніколи не було такого, що я розповіла і пожалкувала. Напевно, тому що я відкрита, по-перше. По-друге, мені нема що приховувати. І так, є ж випадки, коли потім подруга використовує все проти тебе. В мене було таке у 13 років, коли залицявся до мене один хлоп. Мені було 13, до мене залицявся хлоп. Ну, на ті часи, та як, був такий хлоп, що прилічний. Я його, короче, відштовхнула. Так, от та подруга була, вони просто, я в одному селі жила, а вони поруч жили. І, да, подруга мої листи йому показала. Показала йому мої листи, а нам 13 років, потім 14. Напевно, ми з ним 2 роки тусувались без інтиму. Да, таке може бути. Він боявся мого батька. <laughs> Бо батько йому грозився постійно. А, да, Боже, оце заодно й згадала, розумієте, заодно й згадала, як приємно. А, тому що, щоб щось згадати взагалі, це треба ж говорити про це. А ми розкидані, розкидані по світу, з ким говорити?
Так що, якщо ви думаєте заводити влог, заводити канал, ну заводити, він у вас є в усіх. Для того, щоб дивитися YouTube і коментувати, у вас усіх є вже зареєстрований YouTube канал. І всі можуть, якщо є бажання, хто любить знімати, навіть під музику, робити собі відео, навіть для себе, навіть для себе. Є такі моменти, що... Хочу природи трошки показати. Є такі моменти, що не будуть вам там вредити. Не будуть. І це класна платформа для того, щоб зберегти відео. Ми на годинку попрацюємо і поїдемо додому. Сьогодні хочу приготувати лазанью. І знову ж, дивіться, сугубо італійські рецепти. Лазанью, до речі, готують в різних регіонах, можуть готувати по-різному. Навіть в кожній сім'ї можуть готувати по-різному і говорити, що отак лазанья має бути. А от ти, як ти там щось яйця сирі добавив, потріпав в лазанью, це неправильно. Ні, все правильно. Хтось яйця навіть варені додає. Хтось просто сирими яйцями всередину потріпує. Хтось і прошуто котто, і прошуто крудо додає. Хтось не додає цього всього багато. У мене є на лазанью є листки, звичайні сухі листки. Можна самому зробити. Можна купити не сухі, а сирі вже готове тісто. Я взяла цього разу сухі, я вже була робила, мені дуже сподобалось. І син просив, і коханий заодно вдома є привід. Бо якось от сьогодні я вже не знаю, що готувати. Цілий тиждень щось готовиш, готовиш, а тоді на вихідних ти вже не знаєш, що тобі приготувати. То ми сьогодні лазанью зробимо, але нам треба зайти ще в магазин, якщо я не забуду. Заїхати в магазин, а це зовсім не по дорозі. Треба купити моцарелла обов'язково. І я, напевно, куплю не в кружочках, а куплю колбаску. То буде цікаво. Буде цікаво сьогодні. Зробимо таке відеовлог.
Не треба боятися своє піднятий настрій, тому що я завжди, коли в мене хороший настрій і піднятий настрій, завжди думаю про те, що так, мене ось може накрити, може накрити. Але ви знаєте, я як 2 роки тому, вже 2 роки тому, як я відходила на курси водіння, в мене було посвідчення водія, мені лише потрібно було навчитися по цих горах їздити. Газ, тормоз, щеплення згадати. То в мене був великий стрес, я вам чесно кажу. Я так стресанула, що тепер не перед кожним циклом, але в мене повторюється отаке, що в мене просто падає занавіс. Це гормони, плюс, я не знаю, тоді стресанула. І я тоді не бачила вже вихіду. Чоловік казав, досить, я тебе вже довчу. Інструктор казав, приходь. Що ж саме цікаве, хотіла ж задню здавати. Ні, він каже, головне вперед їдь, добре. І таке трошки стресанула. Але нічого, катаюся, дивіться, катаюся, слава Богу, бо мені треба було, Якби в мене не було зараз машини, я не знаю, якби я доглядала свою дівчинку і взагалі. Машина – це супер. Машина – це супер, якщо до неї є чоловік, або у вас є кошти ще як на одну машину. І перед кожним циклом, під час кожного циклу, в мене в житті такого не було. Мені байдуже було на цикл, на гормони, на все це стани жіночі. Мені було байдуже, в мене ніколи нічого не змінювалось в організмі, я не психувала, мені нічого не боліло. А я зараз і не психую, мене просто накриває і отака занавість перед очима. І коли ви бачите, що я випускаю якесь відео, де все плохо, <laughs> це гормони. Ну і плюс щось накопилося таке, да. Їздять тут всякі, тоді шнурки пропадають. Накопилось. І це мене накриває. І мене тоді, це як на водіння пішла, мене накрило отак занавість. І я вже не бачила, як рухатись далі. Взагалі, як рухатись далі, да, от, скажімо так, з цим чоловіком. Ну, перший хто? Перший хто завжди винен? Той, хто поруч. Діти ні, партнер. <laughs> Завжди, якщо що, то партнер. Так що дуже добре мати партнера. Якщо що, все на нього гнать і скидать, розумієте? Все на партнера. Дуже добре.
Так що, добре, що у мого партнера є робота, то він все на роботу гонить. <laughs> А я на нього. Я просто не бачила виходу. Може так накрити, що ти не бачиш виходу, але цикл проходить, все приходить в норму, і все стає в норму, і все супер. Якщо, знаєте, як то кажуть, іноді корисно глянути на себе збоку. Розумієте? А на себе глянути збоку, це ви глянули на мене, глянули на якогось блогера, який себе показує, да, своє життя. Ви глянули, піддивилися і в чомусь побачили себе. Да? І виразили себе в коментарях. Хтось побачить щастя, хтось побачить добро, хтось скаже, все буде добре, а хтось розкритикує, тому що в самого, можливо, таке було. Не подобається мені ця крива картинка, але ж мене чоловік каже, як я тільки почала знімати, почав ругати мене за те, що останешся без машини. Без машини останешся. А знаєте, коли сіла за кермо, ти ж переживаєш, щось станеться, да? Машина заглохне. Ну, колесо я поміняю. Колесо я поміняю. З колесом нема питань, ну краще не міняти. Що я буду робити, якщо заглохне машина? А я тут по місту катаюся, а як далеко десь поїду, то як далеко позвоню в міліцію, хай завезе додому, машину оставлю. У мене ж є партнер. Хай думає, він мужчина, хай думає. Треба мужчинам давати піщу для роздумів, давати стимул заробляти і забезпечати сім'ю. А оце я приїхала, це хобі, поспілкуватися з сеньорою. Спілкуюся з нею, боже, ми з нею сміємося на легкі різні теми, все в сміх перевращаємо, там, що там чоловік обіжає, не обіжає, якось так. Так що ми приїхали, йдемо на каву і, напевно, в мене сьогодні буде круасанчик, дівчатки. Побачимося. Ванна комната, душова комната, якій вже 50 років. Ну, вікно нове. І дивіться, які тут краєвиди з туалета. Там були корови, а там тільки одна. О, сіренька корівка, бачите? Хотіла корівок показати, але втікли корівки. Тільки чути, як дин-дин-дин-дин-дин-дин. Це корови на м'ясо. Сіреньке там воно над хатою. Дощик іде.
Красота. У нас сьогодні круасанчик. І мені. Окей.
Vogliamo salire.
Facciamo, adesso facciamo bello.
Ah, bello vicino.
Ti voglio bene. Отакі наші справи. Хто просив показати сеньору. Дуже схожа на мою маму. Ну, тіло фізично. Всім бажаю хорошого дня, хорошого самопочуття. І вже побачимось в наступному відео. Буде від мене не то, що там рецепт лазаньї. Я ще раз повторяю, що у мене не кулінарний канал. Просто знімаю все, чим живу, що роблю. І зараз після сеньори поїдемо в магазин, заїду, куплю інгредієнти, бо син просив лазанью. І плюс коханий є вдома, то буде в нас лазанья. То поїду, куплю якоїсь моцарелли, і сеньора підказала, так, парміджано є вдома, і сеньора підказала, що вони ложать ще скаморца. Скаморца їм дуже подобається. То я, напевно, прошуто котто візьму, скаморцу. Зараз подивлюсь, що там. Знаєте, як зайшов в магазин за одним, а вийшов незрозуміло з чим і весь в тумані. У нас тут мисливці їздять. Так що така в нас погода, але освітлення непогане. Да, класно. Класно жити в горах, але щоб був автомобіль. Тому що так далеко не забіжиш. Не забіжиш далеко. Все, рухаємось далі. Дякую, що зі мною. Всіх обіймаю. І всім бажаю добра. Всім бажаю добра. І бути щасливими в самому собі. Так що побачимось. Не пропустіть наступне відео з лазанью. Буде настрій, зніму, все по-чесному і будемо пробувати разом. Буду робити на свою моду. Окей?